Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТІВІ». Сьогодні з нами на зв'язку член Національної ради з телерадіомовлення Олександр Бурмагін. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Верховна Рада тринадцятого грудня ухвалила в цілому закон про медіа, схвалення якого Єврокомісія визначала ледь одним з найважливіших при подальшому включенні України до Є С. Ви, я знаю, особисто брали участь в розробці цього законопроєкту, тому вітаю вас з новим етапом у житті українських медіа. Давайте розпочнемо з найважливіших змін, що передбачає закон. Перш за все, в чому полягає взагалі важливість нового закону про медіа? Які б ви виділили пункти самі важливі?
На це питання можна дуже довго відповідати, спробую лаконічно. Основний момент і важливість законопроекту, вже, можна сказати, скоро буде, який стане скоро законом, в тому, що він змінив, в принципі, філософію регулювання, оскільки до цього моменту медійне законодавство дуже довгий час не оновлювалось і воно просто не відповідало реаліям сьогодення, тому що технології розвиваються, з'явились приблизно активно з тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого нові медіа, я маю на увазі онлайн-медіа, активно розвивались платформи спільного доступу до відеоінформації, так звані соцмережі. І Україна від цього, від цих всіх процесів відстала в плані регулювання. І це призвело до певного дисбалансу і дискримінації серед різних видів медіа, оскільки телебачення і радіо традиційно мало регулятора, мало е, там достатньо серйозні вимоги до контенту і правила гри. А з'явився, з'явилась ціла сфера, яка вже е, перед повномасштабним вторгненням за різними дослідженнями збирала грошей рекламних не менше, ніж телебачення, я маю на увазі різні інтернет-площадки, а, але знаходилась повністю поза сферою регулювання. Так само з'явились тех-, різні технології О Ті Ті, е, інші способи доставлення там е, сигналу і поширення інформації. І е, Україна не мала жодних інструментів в плані е, ну, регулювання і поширення е, однакових правил гри незалежно від технологій, да, так звана технологічна нейтральність. І от е, якщо така сама базова і важлива річ, яка відбулася вчора, це, власне, от, е, боротьба з такою дискримінацією і запровадження рівних правил гри для е, різних видів медіа і різних технологій, які застосовують медіа в своїй діяльності. А, ну і якщо говорити там безпосередньо по якихось механізмах і інструментах, дуже важливим є механізм співрегулювання, і це такий дуже цивілізований спосіб вирішення дуже багатьох складних питань, які можуть виникати в діяльності медіа. Це стосується напрацювання кодексів мовлення.
які будуть передбачати і виписувати детально критерії тих чи інших контентних складних обмежень, тому що всі е, говорять дуже часто, наприклад, мова ворожнечі, але що ну, які прояви мови ворожнечі? Коли е, ті чи інші висловлювання можна оцінювати як гостру критику, коли вона стає мовою ворожнечі, коли вона стає жорсткою мовою ворожнечі, за яку потрібно притягати до відповідальності. Власне, такі питання, там захист дітей, е, умови поширення продакт-плейсменту і інші непрості речі, які неможливо вписа- виписати в тілі законопроекту, будуть в таких кодексах мовлення, які будуть напрацьовувати спільно індустрія разом з Нацрадою як регулятором. І так само співрегулювання зможе брати участь в конкретних справах, які будуть стосуватись порушень конкретним медіа того чи іншого е, вимоги законодавства. І такий орган співрегулювання буде давати незалежну експертизу і висновки в таких конкретних вже справах. І Нацрада, якщо захоче відхилитись від таких висновків, має їх буде серйозно обґрунтувати таке відхилення. Тобто е, такий дуже серйозний балансуючий інструмент запроваджується. Так само є дуже важливим розділ про публічні аудіовізуальні медіа. Там з'являється нова термінологія, деякі нові види медіа, такі як мовлення громад, наприклад, що дуже поширено в Європі і що так само до сих пір в Україні взагалі не регулювалось. Це коли умовно університет або якесь громадське об'єднання може, ну, будь-яке коло осіб по, по певних інтересах можуть там, наприклад, отримати можливість поширювати, створити своє радіо і поширювати свою інформацію. Такі дуже, ну, скажімо так, невеличкі суб'єкти, але з можливістю реєструватись і запроваджувати свою таку медійну діяльність. Дуже важливим, звісно, є частина регулювання онлайн-медіа, яка найбільше змінювалася під час доопрацювання законопроекту у двадцять другому році. І, власне, дуже чітко на сьогодні в цій, в третій редакції, скажімо так, підійшли до регулювання онлайн-медіа. Це фактично онлайн-преса, тобто це веб-сайти. Тому що раніше закон, законопроект критикували, що дуже широке визначення онлайн-медіа, яке можна поширювати на блогерів, на месенджери, на якісь інші там технології, способи поширення в інтернет. На сьогодні це тільки веб-сайти. В частині соцмереж законопроект не регулює безпосередньо акаунти тих чи інших осіб, тобто блогери знаходяться поза регулюванням, але у випадку тих чи інших системних або таких кричущих грубих порушень регулятор зможе звертатись до адміністрації платформ з ну, тими чи іншими заявами, щоб вони відповідно до своїх політик реагували на те, що ну, там Нацрада буде вважати порушенням. Тобто через адміністрацію, через власників платформ буде така комунікація відбуватись.
Олександре, якщо можна, розкажіть про це детальніше, бо дійсно читав неодноразово, що вказували, наприклад, про щодо діяльності блогерів на онлайн-площадках, таких як YouTube, чи Netflix, чи Facebook, там теж є ж розповсюдження інформації. Яким чином буде відбуватися цей процес?
Ну, не, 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 Netflix – це взагалі інший суб'єкт для регулювання, але е, якщо говорити про соцмережі і про акаунти тих чи інших, як я вже говорив, осіб, то, власне, вони точно на них сфери дій закону не поширюються. І е, на месенджери так само не поширюються. Е, були дуже довгі дискусії з цього приводу, але вирішили, що, власне, ну, наприклад, месенджер Telegram можна прописати, що ми нібито регулюємо, але всі розуміють, що на сьогодні технологічної можливості впливати на діяльність цього месенджера, навіть комунікувати з його адміністрацією практично немає, тому що вони працюють під чорним прапором, у них серед контактів тільки один e-mail, і, ну, в законі можна написати що завгодно, воно просто не буде працювати. Єдине виключення для соціальних мереж зроблено в законопроекті для YouTube або, ну, не тільки YouTube, а всіх відеохостингів, оскільки там дійсно деякі канали працюють як повноцінні медіа зі студіями, з там якісною роботою журналістів, картинкою і так далі, то в законопроекті прописали, що власники таких каналів можуть прийти і добровільно, якщо хочуть, зареєструватись як онлайн-медіа. Ну, тоді вони, відповідно, будуть підпадати під регулювання повністю і, власне, до них можна буде застосовувати санкції, які передбачені законопро... ну, законом про медіа. У всіх інших випадках, що як платформи доступу до відео, відео, так і платформи доступу до інформації, Нацрада тільки буде писати якісь звернення, листи, комунікувати з адміністраціями щодо тих чи інших можливих порушень. Напряму вона не буде нічого забороняти або обмежувати. Тобто таких механізмів в законопроекті немає.
Гаразд, а якщо говорити за саме прийняття законопроєкту, до його шлях, які питання виникали найбільше протиріч при обговореннях?
Ну, якраз е, е, частина політиків зайняла позицію, що якщо е, е, Є С від нас вимагає імплементації директиви, давайте ми тільки директиву будемо вписувати, а все інше там онлайн, якісь нові механізми, наприклад, там е, електронний кабінет, е, ну, тобто, тому що в законопроекті закладено таку сучасну цифровізацію стосунків між ліцензіатами, реєстрантами і Нацрадою. Ну, я вважаю, що це дуже важливо теж для ринку мати зручний онлайн механізм комунікації. І казали, що тільки давайте директива, все інше колись, потім, не на часі. Хоча насправді на сьогодні регулювання онлайну не то, що не на часі, це, можна сказати, світовий європейський тренд. Тому що в Європейському Союзі за останні два роки з'явилися щонайменше три нормативно-правові акти, в частині регулювання цифрових послуг, регулювання діяльності соціальних мереж. І це акти на рівні Є С, які, ми, якщо ми рухаємось в тому напрямку, нам все одно доведеться ці стандарти теж імплементувати. Тобто законопроект про медіа в дев'ятнадцятому році, можна сказати, він був от в русі, в загальному пошуку цих механізмів, і він в цьому плані абсолютно таким світовим трендам відповідає. І тому ми дуже захищали ці підходи і казали, що ми маємо, якщо робити вже реформу, ця реформа має бути системною і на багато років, а не зробити щось для галочки і потім через рік знов повертатись до того, що нам потрібно щось імплементувати, щось запроваджувати. Великі дискусії точилися, і, на жаль, можна сказати, в залі вже втратили оновлення виборчого законодавства в частині інформування і агітації. Я ну, через це так дуже переживав, тому що це в тому числі безпосередньо моя робота була, я з колегами це ручками писав ці зміни, це оновлення. І тут, тут позиція політиків, на жаль, мені абсолютно була незрозуміла, тому що е, регулятору з одного боку дали повноваження, і їх, їх не скасували, скажімо так, дали повноваження накладати санкції за порушення правил гри під час виборів і референдумів, і ці, і ці е, санкції достатньо суттєві. Це значні порушення, ну, е, будуть відноситись до значних порушень такі, е, е, такі порушення з боку медіа, і там суттєві достатньо, ну, такі чутливі штрафи. Е, це, це прописали, тобто у Нацради буде можливість, на відміну від теперішньої ситуації, яка була багато років, тому що Нацрада була більше спостерігачем, ніж регулятором через вади законодавства, то зараз штрафи можна буде накладати достатньо зрозуміло, по зрозумілим механізмам. А самі правила гри, за які штрафувати, депутати вирішили залишити на рівні дві тисячі дев'ятого року. А вони, а, застарілі, б, там дуже багато невдалих формулювань, які можна тлумачити в один бік і в інший. І це вже, скажімо так, буде практика Нацради, да, як вона буде це тлумачити в тих чи інших випадках. Ну і загалом регулювати, не регулювати, а оцінювати як нормальне законодавство, де немає слова інтернет під час виборів, ну це якась взагалі архаїка. І ми коли говорили, що ви, якщо даєте регулятору, скажімо так, да, ну, я умовно, дубіну, то ви оновіть правила гри, тому що, щоб всім було зрозуміло, як цю дубіну застосовувати повноваження. І дуже з цього приводу переживали, власне, представники медіа, які були в робочій групі. Вони так само казали, ну, не, не можна так робити, давати з одного боку повноваження, а з іншого боку залишати неякісне законодавство в частині правил гри. Але На жаль, в комітеті, в комітеті ми захистили ці, це таке оновлення виборчого законодавства, але вже безпосередньо в залі деякі фракції, групи депутатські прямо наполягли на тому, що ми або ставимо всі свої правки на голосування, порядка тисячі, або ви прибираєте всі зміни до виборчого кодексу в частині інформування і агітації, наголошую, тому що всі інші норми ми не чіпали там. А, і закон про референдум теж всі зміни зносяться. Ну, власне, це така була жертва, певна, вчора, для того, щоб ефективно пройшло результативне голосування і швидко по, в цілому по законопроекту про медіа і по його інших частинах.
Скажіть, як зміняться взагалі повноваження Нацради з прийняттям цього законопроєкту?
Ну, вони, знаєте, дуже часто звучала така, ну, я, я, я можу сказати, що певна маніпуляція, що Нацрада стане там якимось мегацензором з, огром, з величезними повноваженнями. Насправді, саме повноваження в частині тих чи інших обмежень залишаються тім, ті, ну, на, на тому ж рівні. Єдине, що додається, це перелік суб'єктів, яких буде регулювати Нацрада. Тобто Нацрада стає конвергентним так званим регулятором, який регулює е, діяльність всіх видів медіа. Тобто, якщо раніше це було тільки телебачення, радіопровайдери, то е, ту, е, там, коли закон набуде чинності, додадуться онлайн-медіа, преса і ще е, ну, надавачі електронних комунікаційних послуг. Ну, це такі суб'єкти, як Зеонбуд і концерн К Р Т. Е, тобто, ми, ну, тобто всі типи медіа або види медіа, які на сьогодні існують, регулятор буде їх регулювати, але на одних і тих самих правилах, універсальних, скажімо, для всіх. А, і оці самі контентні обмеження і кількість цих обмежень, вони не змінились, тому е, повноважень більше не стало, вони стали ширше, можна сказати, по колу суб'єктів. Ну, це якщо так дуже коротко, в основному.
А чи зможе, скажіть, Нацрада анулювати ліцензії телеканалів чи онлайн-медіа до рішення суду?
А аудіовізуальне медіа, лінійні, ну, тобто традиційне, скажімо так, телебачення, радіо, це тільки на підставі рішення суду. Це була з самого початку позиція робочої групи і самих депутатів, і авторів законопроекту. Без рішення суду по онлайну, дивіться, яка закладена схема, по онлайн-медіа. Нацрада зможе приймати рішення, якщо там є ворожий, скажімо так, прояви ворожої діяльності, я маю на увазі держава-окупанта, тобто якщо там в структурі власності, наприклад, є російський елемент, якщо контент стосується питань національної безпеки і там є заклики до повалення там конституційного ладу насильницьким шляхом і так далі, і так далі. Тобто безпекова частина.
І загалом по онлайну передбачена яка логіка? Там в контексті відповідальності буде три категорії онлайн-медіа. Перша категорія – зареєстровані, друга – не зареєстровані і третя – анонімні. Для зареєстрованих забрали в останній момент навіть тимчасове блокування. Тобто, якщо системно зареєстроване онлайн-медіа системно порушує протягом місяця законодавство, вчиняє грубі порушення, то у Нацради не буде можливості тимчасового блокування без рішення суду. Вона має тільки звертатись в суд після там п'ятого порушення і блокувати, скажімо так, назавжди той чи інший ресурс, якщо е, суд прийме відповідне рішення. Е, і це такий певний захист саме зареєстрованих онлайн-медіа і стимул для них йти реєструватись, тому що у нас реєстрація онлайн-медіа загалом добровільна, але от від цього статусу буде залежати санкційна частина. І от для зареєстрованих така логіка. Для незареєстрованих це ті онлайн-медіа, які не ховаються, не працюють під чорним прапором, з сайту яких зрозуміло, хто здійснює редакційний контроль, хто там редактор, хто журналісти, є контактні дані, адреса редакції і так далі. Але вони не захотіли реєструватись з тих чи інших причин, то для цих, для цього типу онлайн-медіа Нацрада зможе на два тижні тимчасово заблокувати в разі системних більше п'яти на місяць грубих порушень. Це те, що без рішення суду, але це тимчасове блокування на два тижні.
Ну, тобто онлайн-медіа стають більш захищені, як і повноцінні медіа, які зареєстровані і, в принципі, мають ті ж права при реєстрації, вірно?
Зареєстроване онлайн-медіа – це повноцін, ну, повноцінний юридичний захист з боку держави, скажімо так, і з точки зору кримінального кодексу, і з точки зору реалізації прав журналістів. Ну, це і акредитація, і всі інші професійні права. Так, якщо онлайн-медіа зареєструється, відповідно, воно матиме статус такий юридичний, повноцінний, медійний. Ну і я не дорозказав трішки, найбільш жорсткі механізми передбачено для анонімних онлайн-медіа. В законі прописано, що має зробити Нацрада для того, щоб встановити, що воно анонімне. Тобто там передивитись ХУІС, надіслати запит реєстратору і так далі, і так далі. Якщо після там цих трьох-чотирьох кроків все одно не зрозуміло, хто відповідає за цей онлайн-ресурс, він потрапляє в статус анонімних, і от по анонімним Нацрада може блокувати своїм рішенням без суду. По одній простій причині, тому що немає до кого в суд подати. Ну, кого ми запишемо відповідачем? І, ну, немає ні юридичної, ні фізичної особи. Ну і окремий розділ є в законопроекті по боротьбі з інформаційною агресією, це дев'ятий розділ. Ну і там теж достатньо такі жорсткі механізми, але тільки по відношенню до ворожих ресурсів. І там теж прописано, які медіа можуть вважатись ворожими, залежно від там структури власності, їх контенту е, і так далі, і так далі.
Це ж норми боротьби з пропагандою та протидії агресії Російської Федерації, вірно?
Так, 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 так.
Гаразд, скажіть, будь ласка, а чи є якісь зміни, що стосуються щодо діяльності регіональних телеканалів?
По регіональним телеканалам є зміни для комунальних телерадіоорганізацій, оскільки Рада Європи вимагала теж дуже давно від України проведення там роздержавлення, реформування саме державних і комунальних медіа. Ви пам'ятаєте, що було один етап був створення суспільного мовника на базі обласних держтелерадіокомпаній, а потім відбулося, відбулося роздержавлення преси. І, власне, зараз ми, можна сказати, закінчуємо реалізацію цих вимог і зобов'язань України. В форматі публічних аудіовізуальних медіа прописано, що комунальні телерадіоорганізації – це ті, які створені відповідними там міськими радами здебільшого, вони повинні оновити свої статути, вони повинні запровадити незалежні редакційні ради, і закон містить до, до їх контентної діяльності, програмування там певні теж вимоги. З одного боку, а з іншого боку, певні гарантії, в тому числі фінансування там з місцевих бюджетів.
Якщо коротко взагалі підсумувати блок повноваження, скажіть, ще додаються якісь особливі повноваження на період воєнного стану?
Так, звісно, на період воєнного стану це, ну, чому ми так дуже вболівали за цей законопроект, і, і як розробники, так і автори, тому що він містить багато механізмів, які дозволять більш ефективно протидіяти інформаційній російській агресії. Наприклад, там дуже детально виписано, і це виписувалося вже влітку цього року, детально виписувалось, виписувались механізми блокування всіх онлайн-медіасервісів держави-окупанта. Там передбачено достатньо швидкі дії, жорсткі, якщо хтось там серед адаптованих каналів, тобто іноземних каналів, по контенту порушує там або пропагує, або в структурі власності щось з'являється, дуже чітко і дуже так зрозуміло, і чітко, ну, чітко і зрозуміло виписано ці механізми. Так само там є норми, які стосуються діяльності, особливості діяльності наших українських телеканалів, радіоканалів на окупованих територіях з точки зору того, що, на жаль, були прояви колабораціонізму, і е, оці моменти, скажімо так, з, е, зупин, з призупиненням е, ліцензії, якщо це територія окупована і немає можливості здійснювати контроль за діяльністю такого медіа. А, і потім, що робити е, після того, як будуть звільнені території, і що робити з такими ліцензіатами, так само все це виписано, і це з'явилось теж буквально цього року. Тобто той дев'ятий розділ, він на сьогодні, коли ну, закон набуде чинності, стане ефективним інструментом в боротьбі з агресією.
До речі, в одному з інтерв'ю я читав, що ви розповідали, що при, після прийняття закону власникам ЗМІ буде значно важче викривляти інформацію. Як буде працювати цей механізм?
Це, на жаль, мій коментар стосувався якраз частини виборчого законодавства, яке принесли в жертву вчора, як я вже розказував. Воно, цей коментар стосувався саме стандартів висвітлення виборчих кампаній в новинах і в різних ток-шоу, в інформаційних передачах під час виборів. І він стосувався того, що, на жаль, всі моніторингові дослідження, як незалежні, так, в принципі, і Нацради, фіксують на виборчих кампаніях, що телеканали, радіоканали, вони надають неконкурентні переваги одним політичним суб'єктам в порівнянні з іншими. Тобто про, про одних ми говоримо тільки добре, про інших тільки погане, третіх замовчуємо і так далі, і так далі. Залежно від власників, на жаль, різні телеканали займають от такі яскраво виражені політичні позиції. І це викривлює інформаційне поле, тому що якщо ви дивитесь один канал, де власник один депутат, то він на виборах буде мати один контент в новинах і в ток-шоу. Якщо ви візьмете інший канал, де має вплив якась фінансово-промислова група або якийсь там умовно олігарх, там буде зовсім інше наповнення. І виборець, який дивиться тільки один телеканал, в нього просто буде якась установка. І ну, це треба було давно змінювати. І ми от намагались такими змінами до виборчого законодавства зробити цей механізм ефективним. Ну, але, на жаль, поки що, я ж кажу, що залишили регулювання дві тисячі дев'ятого року, і в цій частині, скажімо так, будемо боротись далі і лобіювати іншим законопроектом ці зміни.
Ну, от на тему давно потрібно було, так? Ми з вами говорили, що цей законопроект про медіа взагалі пройшов довгий шлях, понад десять років розгляду. Останні зміни, наскільки я розумію, в законі про медіа взагалі були в дві тисячі четвертому році, здається. А чому раніше взагалі не приймали цей закон?
А відповідь дуже проста, тому що дуже багато різних зацікавлених осіб і дуже багато інтересів збігається в цій точці. І, власне, вплив на медіа, власники медіа, медіаактивів, вони завжди були тісно пов'язані з політичними процесами. І, відповідно, ну, тут, тут, тут ще частина, тобто є, є частина комерційна, є політична, є суто там якась професійна журналістська діяльність. І коли чотири-п'ять центрів зацікавлені, центрів впливу зацікавлені в різних е, підходах, це призводило до того, що просто ніколи не знаходили цю, скажімо так, якусь золоту середину або компромісний варіант, який би всіх влаштував, і тому воно просто не рухалось взагалі нікуди. І насправді законопроект про медіа теж дуже важкий шлях е, пройшов, е, коли нібито, нібито розробляємо, запроваджуємо, потім знов-таки Виступали деякі суб'єкти з публічними заявами, що там все дуже погано, треба доробити, починали знов доробляти. І тільки зараз, після двадцять четвертого лютого і після формулювання вимог Європейського Союзу, з'явилась ця так звана політична воля для того, щоб запровадити медійну реформу.
От ви згадали за політичні заяви, все погано, і в мене виникає питання вже останнє. Ось деякі депутати висловлювали побоювання, що законопроєкт має низку послаблень для російської медіаіндустрії. Чи є підстава у цих заявах і як буде в дійсності?
В дійсності ми в ході дуже складних дискусій, я б сказав, з цими представниками, які робили ці політичні заяви, знайшли все ж таки певні точки дотику і формулювання в нашому законопроекті, які ми писали. І на сьогодні у них вже цих застережень немає, і вони підтримували законопроект в другому читанні. А насправді найбільша проблема там була в тому, що деякі механізми, які було запроваджено в двадцять другому році після вторгнення, вони реально не працюючі. І е, автори цих механізмів з цим погодились в ході дискусії, але все одно вони говорили, що ті чи інші норми, хоча б вони і будуть декларативні, але все одно мають потрапити в законопроект про медіа, щоб мати такий застережний ефект, е, ну, скажімо так, знаєте, профілактичний такий більше, е, з точки зору поширення російського якогось, можливого поширення російського контенту. Ми, ми з цим підходом в кінцевому випадку погодились, ну, всі, коли всі розуміють, що це декларативно, що воно в практичній площині не буде працювати, ну, тому що не можна у е, того чи іншого виконавця музики е, дистанційно перевірити і встановити факт громадянства російського, а до цього громадянства прив'язано обмеження. Але заборона така загальна на російську музику, фонограма, там вона в законопроекті є, хоча всі розуміють, що у випадку там якихось практичних кейсів дуже складно буде ці, це обмеження застосувати і встановити факт порушення. І тому, ну, зійшли, скажімо так, на такому підході, і по всіх інших моментах всі квоти було перенесено, які з'явились в двадцять другому році. Це вже стосується української мови. Хоча, знов-таки, моя позиція була, що після двадцять четвертого лютого цієї проблеми не існує, оскільки всі українські медіа, і радіо, і телебачення через власну позицію перейшли практично на стовідсотковий україномовний формат. І ці квоти, вони взагалі втрачають будь-який сенс, тому що, ну, в радіо ви зараз з двадцять четвертого лютого не почуєте російських пісень і взагалі чогось російськомовного. Тому, е, тобто, цей блок питань, ну, скажімо, застережень під час другого читання ми вирішили і у захисників української мови, і тих людей, які говорили, що там розміновується культурний е, якийсь кордон і простір, застережень вже не було.
Дякую, Олександр, за цю розмову. Як я вже зазначав, ми дійсно стоїмо на порозі нового етапу життя українських медіа. Я щиро вірю, що це новий етап якісного інформаційного українського простору.
Дякую вам. Дякую за дискусію.
Нагадую, з нами на зв'язку був член Національної ради з телерадіомовлення Олександр Бурмагін. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!